Виготовляється такий соус трохи більше тижня, але в кінці ваше терпіння буде винагороджене. У мене тут 500 грамів гострого перцю, і він вже трохи підвялився. Насіння з нього видаляти не треба, просто обрізаю хвостики. Ще знадобиться 12 зубчиків часнику, і я все це діло пропускаю через м'ясорубку. Далі додаю 3 столові ложки цукру і 1 столову ложку солі і все перемішую. Перекладаю перець в літрову банку. В ідеалі треба зробити гідрозатвор і залишити перець при кімнатній температурі на 7 днів. Кришок з гідрозатвором в Аврорі не було, і я купила повітряну кульку, натягнула її на банку і в такому вигляді залишила на тиждень. На другий день кулька вже надулась, а на сьомий день я її зняла і влила в банку 40 грамів винного оцту. Після додавання оцту соус перемішувати не треба, знову надягаю зверху кульку і лишаю до наступного дня. Активне бродіння вже закінчилося, і на другий день я знову вливаю 40 мл оцту. Не перемішую, накриваю кришкою і лишаю ще на один день. І вже ми підходимо до фіналу, вливаю останні 40 грамів оцту і перебиваю соус блендером. Залишилось тільки перетерти соус через сито, щоб позбутися шкірки та кісточок. Переливаю у зручні баночки, в яких він буде зберігатись, і відправляю у холодильник. Соус вийшов вишуканий, з сильною гостротою та неповторним кисло-солодким смаком.